Так основу. Сила в топі. Рішення, які американський президент Джо Байден ухвалює останніми днями, можуть допомогти новообраному очільникові штатів закінчити війну в Україні. Пише видання Bloomberg. І нагадує Байден прагне зміцнити позицію України у війні проти агресора. Зокрема, йдеться про надання протипіхотних мін скасування Україні майже 5 мільярдів боргу та санкцій проти російського Газпромбанку, а також про дозвіл бити по російській території західною зброєю, який команда Трампа розкритикувала як ескалацію. Джерелови видання анонсують і інші рішучі кроки кроки, які нині в білому домі на стадії розгляду мета такої стратегії допомогти Зеленському, показавши, що Україна має потенціал помститися Росії, якщо вона продовжить бойові дії, кажуть інформатори. А експерти наголошують, це не означає, що всі ці кроки будуть небажаними для Трампа, адже деякі з них, забезпечивши Києву сильнішу переговорну позицію, можуть допомогти Трампу, поставши, поставивши і його в самого в сильнішу позицію для виконання даної ним обіцянки припинити. vino